Я дуже вас прошу подивитися це відео до кінця, тому що я дуже старалася. Я готувала, я монтувала це відео, і я дуже прошу вас все подивитися. Фарширований сазан або карп, отакий він, виходить, дуже смачний. Так, я купила 2,5 кг риба, мені почистили луску, а також видалили зябра. І потрібна цибулеве лушпиння обов'язково. Лушпиння цибулеве потрібно для того, щоб прибрати оцей річний смак і річний аромат риби. Потім берете гострий ніж і розрізаєте не дуже глибоко, так як в мене у рибі була ікра, я розрізала не до кінця. А якщо ікри нема, то можна розрізати зразу на такі шматочки, а потім прибирати усі внутрішні. Але отут спочатку риби є жовчний міхур, його потрібно дуже-дуже обережно витащити, вилучити, щоб не була риба у нас така з гіркотою. І там я обрізала таку кишку цю, і тоді все витащилося дуже добре. У ікри прибрати там такі є плівочки зайві. Потім берете знову ж таки ніж або ножиці, і отут я хочу зауважити вам, вашу увагу звернути. Поміж плавців заводите ніж або ножиці отак, і тоді легше розрізати оці такі щільні міста на рибі. Ну і все отак розрізаєте, розрізаєте. І я вас поки що хочу запросити до і прибрати анальний отвір, обов'язково вирізати його обережненько. І отак в мене дуже красиво вийшло, я все перемила. Така класна в мене вийшла рибка. Підсмажити трошки цибульки, так, до золотавого кольору. Я ще підсолила. І потім начинити, спочатку видалити м'ясо, максимально видалити м'ясо із всіх кусочків риби, де буде м'ясо, там виділяйте, вирізайте фарш, ой, вирізайте м'ясо, тому що воно нам потрібно. Дуже обережно, дуже обережненько робіть. Я дуже-дуже старалася. Так, і поки що я хочу вас запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно, легко», це на Ютубі. А також заходьте до мене в профіль в Тіктоці, там теж називається Вікторія Киба. Мій профіль. У мене є дуже багато різних плейлистів, присвячених і рибним стравам, і стравам із м'яса. А оце було те, що я поклала у фарш. Самого м'яса в мене вийшло 560 грам. І буде опис під відео, подивіться, може, там вам щось знадобиться. І я також додала сало, укропчик додала, цибульку свіжу ще додала фарш. Все для того, щоб воно було смачне. А також яйце одне і сіль, перець. Потім дуже добре перемішати фарш і почати начиняти наші шматочки. А спершу я приготувала кастрюлю, в яку буду складати, щоб уже не перекладати, ну, кілька разів фаршировану вже рибу нашу. І кожен шар, який ви будете складати овочів, а також цибулинове лушпиння, підсалювати обов'язково. І все так обережненько викласти, і кожний шар перекладати морква, лушпиння і бурячок. Це обов'язково. Потім ну і верхній шар теж викласти овочі і трошечки її підсолити, а також наливати воду обережно так збоку, щоб не розрушилися наш фарш, тому що він дуже-дуже ніжний. Потім даєте закипіти, дуже добре накриваєте і тушкуєте. Я тушкувала 3,5 години на дуже маленькому вогнику, щоб вона ледь-ледь кипіла, як холодець під кришкою. І отак потім даєте обов'язково остигнути, щоб вона була холодна. Тоді всі смаки пройдуться і буде дуже-дуже смачно. Бачите, як легко відділяються кісточки. Так, великі кісточки залишаються.